Приїхав ось на пасіку, думаю, гляну, що тут. А тут ось раз і немає кришки. Але бджоли сидять там, воно. Виглядають. Один такий. І тут ось йдемо далі. І тут іще один такий самий. Бджоли десь там воно сидять, якісь там 5-10 штучок. Ну, навряд ли, що вони перезимували. Ну, побачимо. Отаке ось буває. Чого воно кирпичики лежали і все це, або хтось поскидав, або не знаю. Ну, це два вулика таких. Така ситуація. Зараз глянемо ті, що ззаді сиділи. Що вони не перейшли, вони наперед. Щас гляну. Ну і посередині ось сіли якось воно так. Ззаду наперед. Ну, хай сидять. Хай собі двигаються. Так, зараз глянемо ту другу. У нас просто вітри були сильні, дуже сильні. Я щось і не додумався зразу поїхати глянути, що воно тут. Ні, ці ззаді. Ззаді сидять та і все. От такі справи, от таке буває. Оце такий трохи. Або воно в мене колись і желізні криші познімало. З цих дерев'яних 12-рамочних сильний вітер був. І желізні криші познімало. Такий недостаток трохи є. Ну нічого, слава Богу за все. Всім дякую за увагу. Всього самого найкращого. До побачення.